Новинка на нашому складі — лот зірки. Це е, лот для зірок. Значить, двісті десять гривень одна штучка, у лоті буде сімнадцять штук, три п'ятсот сімдесят. І що буде в цьому лоті, показую. Ось такі е, каміни настольні. Е, вони йдуть з світлом, е, і таке враження, що у вас там горять дрова в каміні. На батареєчках ось так воно виглядає. Так, ось так ми батарейки не вставляли, тут такий буде горіти вогонь, так класно створює таку класну атмосферу. Їх буде дві штучки в лоті. Один ось такий е, продовгуватий, шістнадцять на чотирнадцять і на тридцять висоти, а один ось такий, ну або може бути два таких, так? Чи буде два, дві модельки е, в лоті, значить один на тридцять сантиметрів висоти, а другий на двадцять ширини. Такі два каміни. Ось такі класні підвісні зірки. Вони йдуть з лед-лампочками, двадцять лед-лампочок, і вони з паперу, так, зірки ці? Значить, дві будуть таких, ось такі будуть дві штучки, і золотисто-білі також дві штучки. Ще в лоті ось такі класні надувні зірки на вулицю, півтора метра в діаметрі, ось так вона виглядає. Це ось така зірка, ви її підвішуєте там на дерево чи куди для декору, включаєте в розетку, і вона так постійно, ну от вона така надута і різними кольорами світиться. Значить, це у нас є різних кольорів, вони там білі, е, білі, рожеві, зелені, різних кольорів такі будуть зірки. Включається в розетку, три метри кабель для вулиці, ну можна і в середньому приміщенні використовувати, ось така класна зірка, їх будуть дві штучки. Одна ось така лампочка, ну типу торшер-зірка з паперу, ось так він виглядає, цей торшер, він йде у нас на батареєчках, складається така паперова біла зірка і виходить такий торшер. Ось така лед-зірка, вона зроблена з такого матеріалу, як у нас ця ялиночка, тільки це в формі зірочки, середні лед-лампочки, воно світиться на батарейках. Ось такі е, паперова така ялиночка, одна ось така чорна буде, висота її яка тут у нас? Е, п'ятдесят сантиметрів. І ось такі іграшки для декору, такі, ну, такі декоративні, коротше, кружочки. Такі будуть дві упаковочки. Одна також така лед-лампа з таким класним абажуром у виді. Так, вона лед, як, така як це, тільки тут зірка, а тут у нас якісь такі, що це? Квітка. Квітка. І ось такі у нас будуть дві зірки підвісні з, е, з пластику зроблені. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Значить, діаметр її, е, ну, вірніше, висота, розмір її п'ятдесят сім на сорок вісім на сорок чотири, воно робиться з пластику і на, включається в розетку. Так, ось тут така лампочка. Е, лампочка, штекер і ось така пластикова зірка. Їх буде дві штучки. Значить, двісті десять гривень одна штука, три п'ятсот сімдесят коштує лот. Ось такий прикольний лот зірки. Замовляйте наших менеджерів.